Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні хлопці і дівчата. Будемо готувати закуску з лаваша. Взагалі-то, ну, закуска не закуска, і повноцінна страва це також може бути. В мене є вже закуска з лаваша на каналі. От. Не знаю, хто з вас настільки готує такі закусочки. Я, дівчатка і хлопці, готую різне. <laughs> Як каже мій чоловік, добре жити, як в ресторані. Не в тому плані, що ми їмо якісь делікатеси. Ми їмо звичну їжу, але готувати я люблю. І стараюся готувати різноманітні страви, по крайній мірі, другий, бо перший якось менше там урізноманітнюємо. От. І сьогодні в нас така закуска буде вже по-багатому. <laughs> По-багатому, бо то в мене є така побідніша, а це вже по-багатому. От, і дивіться, що нам для цієї закуски потрібно. Звісно, потрібен лаваш, який складається з двох частин. От, був на акції, купили. Як завжди, на акції все купляємо, щоб дешевше. Лавашик, сир я маю. Сир я взяла такий напівтвердий моцарелу, тут 180 грам. І плавлений сирочок, який зараз важить 70 грам. Можна взяти, дівчатка, твердий сир, хто любить. Можна взяти тільки плавлений. Я би швидше взяла плавлений, але немає. Беру те, що є в холодильнику. От, якби було 4 кусочки плавленого, взяла би чисто плавлений. От, так що сир в мене, дві баночки тунця, також дві, тому що баночки в мене маленькі, такі на 120 грам. От, в'язочка зеленої цибульки, 4 відварних яйця, майонез, сіль, чорний мелений перець за смаком. Ось і все. І перше, що ми зробимо, то це, мабуть, потремо наші яйця. От, буду терти на великі очка, дівчатка. Дівчатка, яйця потерли на великі очка. Зараз дрібно поріжемо нашу зелену цибульку. От. І я їх добавлю відразу до яєць. Чекайте, бо розлітається, так ріжу, що розлітається в різні сторони. <laughs> Ой.
Дівчатка, цибульку порізала дрібненько, але вирішила не вимішувати з яйцем відразу. Буду так посипати, тому що я краще розділю. В яйцьове десь воно там більше буде тої цибульки, а я то собі так гарно посиплю. А тепер натираємо сир. Сир, бачите, тру, боже, яка гарна стружечка, на дрібненькі очка. От. Як яйце на великі очка, сир вже тру на дрібненькі очка. От, натремо і продовжимо. Дівчатка. Розмотала той лаваш, який на акції купила. А він щось такий підозріло маленький. Ну, але, ну, модний, бачите, каже мені оператор, модний вірменський. Якийсь такий маленький, бо зазвичай ті, що ми беремо, то вони якісь більші. Ну, але вже що є, він такий товстенький і маленький. От. Дивіться, що ми робимо. Змащуємо майонезом, який любимо. От. Всю поверхню. Під низ собі, дівчатка, я, можливо, вам не видно на камеру, дівчатка, хлопці, я собі вистелила, бачите, плівкою харчовою, от, щоб нам було зручно потім замотати той лавашик. От, бо потрібно буде його трошки настояти. От, бачите, і все старанно пензликом зручно, все старанно змащуємо. Отак от. От. Змастили. Так, чекайте, бо білим по білому вже треба окуляри вдівати. Не дивуйтеся, дівчата, то вже вік. Так, ну, ось сюди поставимо. І по всій поверхні розділяємо наше яєчко. Вчора хочу вам розказати байку. <laughs> Ні, ну то не байка, то є чиста правда, але розчулила мене ввечері одна жінка. Ходжу я на вулицю годувати вуличних хвостиків. От, ну і це здебільшого кицюні, собакам я залишаю, як є щось гаряче, залишаю біля смітника там в миски їжу, бо собаки і не підходять вуличні. А кицюні, котики в мене всі, я їх постерилізувала і двічі на день підгодовую. І от вийшла я погодувати вечором котів, ну це вже темно, бо я виходжу в 6:00, зазвичай годину я десь на вулиці біля них собі там. Чекайте, бо я так говорю і нерівномірно посипала ті яйця. І підходить до мене жіночка.
Ну, але я скажу вам чесно, що ну, мало добрих людей, дівчата. Не знаю, з чим це пов'язано, але мало добрих людей. І я завжди, коли мене люди запитують, ви підгодовуєте вуличних котів? В мене чомусь відразу включається захист і агресія. Ну, не така агресія, я на людей не кидаюся, але все одно я звикла, що більшості людей це не подобається. Так, вилочкою собі підправлю, бо трошки я дійсно заговорилася і сипала на один бік більше, на другий менше. Ось так. От. Я кажу, так, підгодовую, а чому ви запитуєте? А вона дуже каже, що я переселенка з Херсонської області і хочу вам дати рису. <laughs> Я кажу, для чого мені рис? Ну, для котиків. Я ще собі не второпала, я думаю, ну як той рис, можливо, то плов. Я кажу, ну котики не будуть їсти. Якщо він з м'ясом, то вони виберуть тільки м'ясо. Бо я їх годую, кажу, вони привчені до кормів. От, якби, таку їжу вони не дуже їдять. Хоч якби і добре було б в зимі з'їсти щось гаряче. Я кажу, я там винесла саме собакам бульйон, а я тільки на той бульйон хліб покришила, бо більше нічого немає. Є в мене просто одна кицюня хвора, і я їй відварюю завжди курку. Ніби беру курячі стегна четверті і відварюю, а той бульйон залишається. Ну і що з тим бульйоном? І я виношу на кришу туди хліба і виношу, що собачки поїдять. Та я кажу, що можна висипати, саме я винесла бульйон, і там тільки хліб на тому бульйоні, можна винести собачкам. А вона каже, та ні, собачкам, ніби як, його ж треба зварити. <laughs> Я кажу, то той рис сирий. Вона каже, так, він сирий. Я кажу, ну ні, я точно не буду варити. Дівчатка, яйце розподілили і тепер посипаємо цибулькою. От. Я кажу, я точно не буду варити, бо я виношу готові корми. О, але сказала, де там в дворі, вона поруч будинку живе, та жіночка, вже каже, рік тут живе в нас. І є, кажу, там в дворі така баба Люда. Баба Люда теж годує котиків, і баба Люда точно їм виносить варену їжу. От я кажу, дайте бабі Люді. Але кажу, жіночко, ну ви ж самі переїхали сюди, залишили там все. Головне, що я собі подумала, я кажу, ви там часом не залишили котиків чи собак. Ну, можливо, таке відчуття провини в людини. О, і вона так це, і вона, ні-ні, я не залишила, але я дуже люблю тварин. Я кажу, ну це добре, що ви любите тварин.
Але кажу, вам же ж самим зараз важко, бо ви все там залишили, перебралися сюди. І ще хочете котикам дати на цей. Вона каже, так, я хотіла дати, бо я дуже люблю тварин. Так що, бачите, ще є добрі люди. Навіть, кажу, людина, яка залишила все і переселилася, якби вимушено, і все одно хотіла допомогти котикам. Дівчатка, посипали гарно цибулькою. Бачите, вже так гарно виглядає. І зараз що ми робимо? Подрібнемо наш тунець. У мене, я кажу, дві баночки, але вони такі невеличкі баночки, дівчатка. Можна трошки зекономити, взяти баночку одну, все одно буде. Ну, я кажу, я сьогодні роблю по-багатому. Буде дві баночки, дівчата. От, і також якби посипаємо по всій поверхні нашого лаваша. Дівчатка, бачите, розділили тунець по всій поверхні. Дивіться, <laughs> маю плакат, <laughs> протестую. От, змастила з однієї сторони майонезом і змащеною поверхнею ставлю собі на цей, бачите, ще й, ану. Ой, ну так, ну, а що я там бачу, яким боком, бачите, куски одинакові, тільки я поставила, вони щось не сходяться. А так сходяться, треба було повернути. Ну нічого страшного, так. І гарненько притискаємо. Можна потоптати ніжками. <laughs> Дівчатка, я жартую. Ой, чекайте, бо не можу серветку взяти. Ой, щось в мене сьогодні такий настрій. Це захисна реакція, дівчатка. <laughs> Коли, я кажу, не дуже себе добре почуваєш, то це у мене така захисна реакція включається. Так. Знову ж таки, майонез. Мастимо пензликом. Дівчатка газдині. Хочу вам сказати, ну, люблю я поговорити. Хочу вам сказати, що яйця наші потрібно було трішки присолити і проперчити. От, бачите, я не сказала. Сирок наш також, так як є плавлений, він більш злипається. А моцарела напівтверда, то вона краще буде лягати. От, але ви собі виделочкою все підправите. І я так само. Змастили також цю сторону майонезом, пензликом все гарно помалювали і розкладаємо по всій поверхні наш сир.
Все, дівчатка, сир я також трішки собі приперчила. От, навіть трішки присолила, но ви дивіться, як ви любите. І зараз нам потрібно тісненько скрутити наш рулетик, допомагаємо собі плівкою, ось, і тісненько скручуємо. Все. Замотуємо в плівочку. О, ще й тунець лишився в руках. Замотуємо, дівчатка, тісненько в плівочку і залишаємо в холодильнику, ну, годинки на дві точно. А тим часом можете зайнятися другими своїми справами. Я буду товкти м'ясо на відбивні. А потім посмакуємо, звісно. Дівчатка, наш рулетик охолодився. Трохи, <laughs> трохи охолодився. Я вже собі тут під'їла, не дивіться, не звертайте увагу, не витримала. От. Єдине, що хочу сказати, тісненько його скручуйте, щоб він тримався форми. Ну і, звісно, я хотіла трошки тонше врізати, в мене не вийшло. Смакуємо. Смакота. І чому б воно мало бути не смачне? З такими складниками. Воно зобов'язане бути смачне. Готуйте, газдині. Хлопці, чоловіки, дівчатка, жіночки, готуйте, смакуйте. От. Відео поширюйте, коментарі пишіть, що вам не зрозуміло. Звісно, все буде в описі, читайте. Радуйте своїх близьких і рідних. Всім бажаю мирного неба над головою і до зустрічі!